Особистий бренд, як дозволити собі бути собою. З вами я, Тетяна Кирийчук, ваш бізнес-наставник. п'ятнадцять років я роблю зірок багатими, а бізнеси зірковими. І сьогодні ми розберемо, що заважає вам проявлятися і створювати сильний особистий бренд, і як не втратити себе у формуванні сильного бренду. Наскільки твій особистий бренд про тебе? Від цього залежить успіх твого бренду. Чому? Тому що коли ми йдемо в особисте проявлення, ми маємо свої бізнесові цілі. І, відповідно, на перший план виходить наша експертна частина, яку ми плануємо монетизувати. Але не забувайте про те, що особистий бренд – це про особистість. І те, що заважає рухатися будь-якому експерту чи власнику бізнесу на старті, це те, що ми проявляємо лише нашу експертну частину і думаємо, що якщо ми будемо пилити свій експертний контент по певним формулам і воронкам, ми створимо сильний особистий бренд і зможемо його монетизувати. Але насправді все працює не так. Особистий бренд – це про особистість. І всі ми купуємо у людей, а не просто товари чи послуги. І ваша експертність без вашої особистості насправді не має ваги і не створює довіри і авторитету. Вона не формує сильний особистий бренд, тому що особистий бренд, він передбачає, що ви проявляєтесь у різних ролях, як в житті, так і у своєму особистому блозі. І якщо ви у вашому блозі транслюєте лише свою одну експертну роль, то з того блогу ви ніколи не будете мати вірних клієнтів, які обирають вас. Тому що ви не розкриваєте себе повністю, не формуєте об'ємної картинки, а відповідно довіри, не транслюєте цінностей, тому що особиста, особистий бренд – це про особистість, це про ваші особисте відношення, особисті контексти і особисті ролі. І чим об'ємніша картинка у вашому блозі, тим більше довіри ви формуєте у аудиторії. Якщо ви маєте різноманітні захоплення, хобі, те, що вас надихає, де ви знайомитеся теж з різними людьми в тих контекстах і не транслюєте цього в своєму блозі, тому що вважаєте, ну як, це взагалі не про мій експертний контент, я ж такий там розумний керівник, чи там професор, чи маю якусь таку серйозну діяльність, до чого там, наприклад, мої танці, чи моя швидкісна їзда, чи, наприклад, дуже крутий кейс, у мене була клієнтка, власниця стоматологічної клініки, яка е, любила солодощі. І якраз такі ж моменти, навпаки, роблять ваш блог цікавішим. Більше того, крім того, вона дуже цікавилася езотерикою. І коли ви ці речі показуєте, їх не треба боятися, не треба думати, що скажуть люди, що я тут лікар чи професор і цікавлюся, наприклад, езотерикою. Я лікар і люблю солодощі. Це те, що взриває шаблони, робить вас ближчими до людей. Це те, що мотивує вас дивитися, те, що робить ваш блог цікавішим, і картинка об'ємніша, і люди, відповідно, вам довіряють, хочуть вас дивитися, слухати і можуть звернутися до вас.
Ви ж, напевно, помічали, що люди, які стають в результаті вашими клієнтами, часто спочатку знайомляться з вами зовсім в іншому контексті. Ну, в мене, наприклад, моя клієнтка була після того, як ми познайомилися і поспілкувалися в спортзалі, чи на занятті йогою, чи в подорожі. Наші друзі часто стають нашими клієнтами. Чому? Тому що в різних контекстах вони бачать нашу особистість, ми імпонуємо їм по цінностям. І, відповідно, далі перша людина, до якої вони звертаються, коли потрібна наша професійна допомога, це ми. Почніть з того, що випишіть ті ролі, які ви хочете транслювати в блозі. І приділіть особливу увагу тим, що ви хочете транслювати, але собі не дозволяєте. Що вам дуже подобається робити, але ви вважаєте, що це не окей для вашого статусу чи для вашої посади. Тому що саме в цьому і є ваша особистість і ваша унікальність. Те, що ви не дозволяєте, дуже хочете, але не дозволяєте про це собі говорити, тому що вважаєте, що це не в'яжеться з вашим професійним контекстом. А воно в'яжеться, воно дуже в'яжеться, тому що це все про вас. А особистий бренд – це про особистість. І саме тоді до вас підуть ваші справжні клієнти, які обирають вас на тисячу відсотків. Я сама була та людина, яка довгий час критикувала, засуджувала прояви різних контекстів в професійній діяльності і вважала, що це може завдати шкоди е, іміджевої. Але насправді те, що ми сильно ховаємо, саме воно може завдати шкоди, якщо ми його ховаємо. Коли ми відкрито говоримо і дозволяємо собі бути різним різною, ми величезну силу в собі відкриваємо, і тоді нам не страшний жоден хейт. А люди, які швидко взлітають і створюють сильні особисті бренди, це люди, які максимально приймають себе і дозволяють себе проявлятися у різних контекстах. Вони не бояться бути в центрі скандалу, тому що вони мають свою тверду точку зору. І вони впевнено її відстоюють, незалежно подобається це комусь чи ні. І якщо ви готові створювати сильний особистий бренд, треба прийняти себе різним різною і йти у власне проявлення уже з сильної позиції, без страху, що хто скаже. Якщо ви думаєте, кому потрібен е, мій спорт, чи заняття танцями, чи те, що я там малюю, е, що взагалі люди подумають, якщо я почну ось це викладати, але насправді дуже цього хочете, то це саме те, що вам необхідно зробити, щоб почати формувати відкритий сильний особистий бренд. Тому що особистий бренд – це про довіру, і це про об'ємну картинку і вашу особистість у різних ролях. І чим більше ролей відкрито ви можете транслювати в своєму блозі, тим більше довіри і взаємодії зі своєю аудиторією ви можете встановити. А саме від цього залежить сила вашого особистого бренду.
Тому що саме та сила, яку ви приховуєте, і є вашою суперсилою, яка робить ваш особистий бренд унікальним і неповторним, відрізняє вас від інших. Як же ж перестати боятися, що подумають та скажуть інші, і дозволити собі проявлятися по-різному в різних контекстах? З чого почати створювати особистий бренд? Звісно, з розпаковки власної особистості разом з експертом, таким як я. І якщо ви додивилися до кінця і у вас все ще є запит на проявлення і створення особистого бренду, я запрошую в свій телеграм-канал, де я щотижня проводжу розбори «Маркетинг плюс мислення», як створити сильний особистий бренд. І за коментарі під цим відео ви можете отримати такий розбір у подарунок. Тож, якщо ви хочете створити власний сильний особистий бренд, задайте собі запитання, яку силу, неймовірну силу ви зараз приховуєте, тому що вважаєте, що вона не відповідає вашій діяльності, вона вам не допоможе, або навпаки, можливо, завдасть, завдасть якоїсь шкоди вашому іміджу. Подумайте над цим. А якщо ви реально прийняли рішення йти у власне проявлення, я запрошую повзаємодіяти зі мною у різних форматах групового чи індивідуального наставництва і розпакувати власну суперсилу і нарешті почати її системно проявляти, бо там величезний ресурс, який може дати користь всьому світу. І не забудьте поставити лайки, підписатися і, звісно, поділитися цим відео, бо воно точно буде корисним не тільки вам, а й вашим друзям.